Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – охайність та особиста гігієна. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми часу, бо знання чекають нас. Дивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, кого ви бачите на цьому малюнку? Так, на малюнку ми бачимо хлопчиків. Чи однаково виглядають ці хлопчики? Звичайно, ні. З ким із хлопчиків вам було б приємніше спілкуватися і чому? Звичайно, з другим хлопчиком спілкуватися приємніше, тому що він виглядить охайно, чисто. А перший хлопчик, він брудний, він неохайний, і з ним, чесно кажучи, не дуже приємно було б спілкуватися. Прослухайте невеличкий віршик Анатолія Костецького і скажіть, хто кого вмиває у вірші? Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят, сестричку меншу з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. Мабуть, і в нього мама є, бо хто ж його вмиває? Скажіть, будь ласка, діти, хто кого вмиває у вірші? Кішка кошенят, кізка козенят, сестричку миє мама і, певно, в сонечка також є мама, тому що воно завжди прокидається вмиване. А чи маєте ви домашніх тваринок? Якщо так, понаблюдайте, поспостерігайте за ними, як вони вмиваються. Хто їх вмиває? Можливо, їхня мама чи ваша мама? Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, яких правил гігієни дотримуються діти? На першому малюнку ми бачимо, що діти прибирають у кімнаті, так? Тобто під правило гігієни постійно підтримувати чистоту у своєму помешканні. На другому малюночку ми бачимо, як дівчинка миє посуд, тобто постійно тримати у чистоті посуд, з якого їсте. На третьому малюнку ми бачимо, як дитина приймає душ, тобто це правило гігієни тримати у постійній чистоті своє тіло. І на четвертому малюночку дівчинка складає брудну білизну у пральну машинку. Це правило звучить так: тримай у чистоті свій одяг.
Визнач за рядками вірша, чи охайна дівчинка. Марія Пономаренко, Чепуруха. В хаті сміття аж по вуха. Хто живе тут? Чепуруха. Перед дзеркалом з годину чепуриться без упину. З шафи платтячко взяла, порошинки всі змила, рівно кіски розчесала, білий бантик пов'язала, гарно вбралась, одяглась і гуляти подалась. В хаті сміття аж по вуха. Хто тут, хто живе тут? Чепуруха. Скажіть, будь ласка, дітки, чи охайна дівчинка у цьому вірші? Не охайна. З чого ви це взяли? Вона ж одягнулася гарненько, у чисте платтячко, розчесала кіски. Але в хаті дуже багато сміття, тобто вона не слідкує за чистотою свого приміщення. Чи можна її назвати чепурухою? Ні, звичайно. Як ви дбаєте про чистоту свого одягу та взуття? І чому потрібно бути охайними і дбати не тільки про свій одяг, взуття, а ще й про навколишнє середовище, яке вас оточує? Тому що якщо прибирати, слідкувати за всіми речами, зайвого нічого не розкидати, то так і на організм ваш, і на здоров'я буде легше. Так, тому потрібно не тільки за собою доглядати і прибиратися, але і доглядати за навколишнім середовищем. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Кого ми бачимо? Ми бачимо діток, людей. А що роблять діти? Вони слідкують за своєю зовнішністю. А що ж саме вони роблять для того, щоб бути охайними? Для того, щоб бути охайними, потрібно чистити зубки, потрібно мити ручки і вмивати личко, необхідно мити волосся і розчісувати. А хлопчикам дуже важливо підстригатися вчасно і не запускати дуже довге волосся. Саме ось ці нехитрі речі можуть допомагати нам бути охайними. Подивіться, будь ласка, на екран. Ми бачимо безліч речей. Давайте їх назвемо. Мило, шампунь, зубна щітка, зубна паста, гребінець, рушнички і сухі серветки. Скажіть мені, будь ласка, які із зображених речей у кожної людини мають бути особистими? Ці речі можуть бути особистими, а деякі із них можуть бути не тільки для однієї особи, а ними може користуватися вся родина. От давайте ми зараз виберемо тільки ті речі, які мають бути особистими в кожної людини свої.
Це мило, так, тому що милом ми намилюємо своє тіло, і воно торкається нашого тіла, тому, тому мило у кожного має бути своє. Ще зубна щітка, тому що нею ми чистимо свій ротик і свої зубки. І із правил гігієни це має бути, ця річ має бути у кожного своя. Гребінець, тому що ми розчісуємо своє волосся. Воно торка... Гребінець торкається нашої шкіри голови, тому також гребінець має бути у кожного свій, навіть якщо ви в одній родині. І рушничок. Рушничком ми витираємо свою шкіру на обличчі, руках і тілі, тому рушничок, діти, також має бути у кожного свій, навіть якщо ви проживаєте в своїй родині постійно і чужих людей у вас немає. Все рівно так потрібно із правил гігієни. А що ж це таке за слово гігієна? Це, дітки, утримання тіла й одягу в чистоті. А ще існує безліч засобів гігієни. Це предмети, що допомагають людині бути охайною і чистою. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, що різного між цими двома кімнатами? В першій кімнаті суцільний безлад. Дуже брудно, валяються речі, папірці, все розкидане. А в другій кімнаті все охайно прибране, все розставлене по своїх місцях. Скажіть мені, будь ласка, за яким столом працювати приємніше і зручніше? Звичайно, за тим столом, який зображений на другому малюночку. А чому, діти? А тому що там все розставлене по своїх місцях, дуже легко знайти все, що вам необхідно, є багато місця для того, щоб розкласти зошити, підручники, щоб сісти зручненько. Тому саме на другому малюночку стіл приємний і зручний, а на першому малюночку дуже брудно і неприємно навіть дивитися на цей малюнок, а не то, що працювати в такій атмосфері. А для чого ж потрібно зберігати порядок на робочому місці? Ми вже говорили з вами, щоб можна було знайти всі необхідні речі, щоб правильно сидіти за столом і не шкодити своєму здоров'ю. Скажіть, будь ласка, а чи впливає порядок на затишок у класі або на затишок вдома? Ну, звичайно, впливає. Якщо в класі або вдома буде брудно, то діткам буде незручно і навіть небажано сидіти там, буде неприємно знаходитися. Тому порядок потрібно підтримувати як вдома, так і в класній кімнаті.
Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок, який зображений на екрані. І скажіть, коли ви складаєте свій портфель? Ввечері або вранці? Ну, деякі дітки складають вранці, але взагалі краще портфель до школи складати з вечора. А чому? А для того, діти, щоб вранці не поспішати і поспіхом не покласти у свій портфель щось те, чого там не має бути. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, які ви речі маєте покласти до свого портфеля, які зображені навколо портфеля. Підручники ми маємо покласти, олівці кольорові, гумку, лінійки, ручку, зошит, фарби. Так. А скажіть, будь ласка, іграшки, цукерки ми маємо класти у портфель? Ну, цукерки ми можемо взяти для того, щоб пригостити своїх друзів або на перерві перекусити. А ось іграшки до портфелю не потрібно класти. Іграшками краще гратися вдома. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам, як учень склав свій портфель? Ну, я думаю, не подобається, тому що все накидано, все всунуте як попало. Запам'ятайте, будь ласка, навіть у портфелик потрібно класти все на свої місця. По-перше, щоб воно все помістилося, те, що вам необхідно для уроків. А по-друге, щоб ви могли його знайти тоді, коли вам це необхідно. А чи знаєте ви, дітки, мавпи дуже пильно стежать за зовнішністю та багато часу проводять за косметичними процедурами. Причому доглядають не за собою, а одна за одною. А ще ці тварини дуже люблять милуватися власним відображенням у дзеркалі або, наприклад, у воді з річки або озера. Ось такі чудові мавпочки. Зараз я вам пропоную попрацювати разом зі мною в зошиті. Знайдіть, будь ласка, тему «Охайність та особиста гігієна». У деяких вона починається на сторінці одинадцять, а у деяких вона починається на сторінці сімнадцять. Звертайте, будь ласка, увагу на ось цю нижню частинку нашого відеоуроку. Тут є номер завдання і сторіночка, на якій ви можете знайти певне завдання. Подивіться, будь ласка, перше завдання. У деяких це сторінка одинадцять, а в деяких сімнадцять. Нам з вами необхідно розфарбувати предмети особистої гігієни, тільки ці предмети. Тут їх безліч, але ми розфарбовуємо тільки ті, якими можуть користуватися лише одна людина. Будь ласка, що це таке? Це зубна щітка.
це гребінець, це рушничок, ну і, звичайно, мочалка. Так, тому що саме ці предмети торкаються вашого тіла, і вони можуть бути тільки у вашому використанні. Будь ласка, дітки, розфарбуйте в своєму зошиті саме ці предмети, які ми тільки що з вами вибрали. Якщо ми щось пропустили, діти, будь ласка, розфарбуйте ще й їх. Наступне завдання друге. У одних це сторінка одинадцять, у інших сторінка сімнадцять. Прослухайте, будь ласка, вірш, про кого або про що він. Грицько Бойко, сонечка умита. Здивувалось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, про кого розповідає цей вірш? Про дівчинку Соню і про сонечко, яке світить у небі. Так, перед вами в зошиті зображений малюночок природи. Ось туди домалюйте, будь ласка, в небо жовте сонечко, а на галявині дівчинку Соню. Наступне завдання три. У деяких це сторінка одинадцять, у деяких це сторінка вісімнадцять. Перед вами зображена дівчинка, в якої не вистачає волосячка. Домалюйте, будь ласка, Софійці кіски, косички з обох боків. І розкажіть, як треба доглядати за волоссям. Давайте поглянемо на екран. По-перше, волосся потрібно мити хоча б декілька разів на тиждень. Його потрібно висушувати, його обов'язково потрібно розчісувати і вранці, і в обід, і ввечері перед тим, як лягаєте спадки. Для того, щоб волосячко не плуталося і вам не заважало, його потрібно підстригати або заплітати у кіски чи, можливо, зав'язувати якісь хвостики й бантики. Саме тоді, коли ви будете доглядати за своїм волоссям, воно буде гарне, блискуче, а головне здорове. І ще раз, дітки, нагадую, домалюйте дівчинці кіски. Це може бути одна велика, а може бути дві. Наступне завдання четверте. У одних діток це сторінка дванадцята, в інших сторінка вісімнадцята. Послухайте віршик Галини Новицької і продовжіть речення. Галина Новицька було б, що було б?
Що б було, що б було, якби мила не було? Якби не було мила, Таня брудною б ходила, у ній би, як на грядці, рили землю поросятка. Так, подивіться, будь ласка, дітки, що бу-, щоб бути охайним, треба що зробити? Треба дотримуватись гігієни. Так, продовжіть, будь ласка, це речення. Якщо можете самостійно, напишіть, якщо не можете, попросіть допомоги у дорослих. А ще візьміть, будь ласка, простий олівчик і об'єднайте зображення дівчинки із відповідним смайликом. Подивіться, у нас на малюночку є дві дівчинки. Одна дуже охайна, чиста і гарна, а інша бруднуля. Об'єднайте, будь ласка, до якої дівчинки який смайлик підходить. Так, смайлик, який плаче, засмучений, він підходить до бруднулі, а смайлик, який посміхається і підмигує нам, він підходить до охайної дівчинки. Наступне завданнячко, п'яте, дітки, є тільки в тих дітей, у кого відкрита сторінка вісімнадцята. У кого сторінка дванадцята, у вас цього завданнячка немає, ви його розгляньте усно. Прослухайте вірш Світлани Гарбуз «Шкільну одежу готуй завчасно». Гусачок збирався до школи, одяг свій шукав довкола. Ось сорочка вся зім'ята, зараз буду прасувати. Де краватка, де штани? Затаїлись, де вони? Доки він шукав одежу, щоб вдягнутись як належить, аж спітнів, так метушився. На уроки все ж спізнився. Хочу дітям нагадати, одяг з вечора складати, тож не кваплячись ніколи, вчасно встигнете до школи. Про яке правило тут ідеться? Про правило, що потрібно ввечері складати всі свої речі. Підкресліть, будь ласка, відповідний рядочок. Одяг з вечора складати. Знайдіть його в своєму зошиті і підкресліть. Якщо ви будете все робити з вечора, ви нічого не забудете і вранці встигнете до школи. Наступне завдання шосте є тільки у тих діток, в кого відкрита сторінка дев'ятнадцята. Надрукуйте, будь ласка, пропущені слова, які необхідно вставити у наші речення. Утримання й тіла й одягу в – це гігієна.
Чистоті, правильно, це гігієна. Правила гігієни дотримують, допомагають здоров'я, зберегти здоров'я. У кожної людини мають бути особисті гігієни, предмети гігієни. Будь ласка, дітки, якщо ви можете самостійно, впишіть пропущені слова. Якщо не можете, допоможіть, ой, попросіть допомоги у дорослих. Наступне завданнячко у тих діток, в кого сторінка дванадцята, це п'яте завдання. А у тих діток, в кого сторінка дев'ятнадцята, це сьоме завдання. Перед нами дітки зображені у різній, в різному вбранні, одягнені в різному вбранні. І між цими малюночками є напис. Нам необхідно з'єднати малюночок одягнених дітей із назвою оцього одягу. Подивіться, будь ласка, знайдіть у себе на малюночку, у себе в зошиті, схожий малюночок із спортивним одягом. З'єднайте, будь ласка, малюнок і назву спортивний одяг. Наступний малюнок ми бачимо діток, які зображені у український одяг, у національний одяг. Знайдіть, будь ласка, дітки, свій такий малюночок і з'єднайте із словами національний одяг. Далі ми бачимо діток у урочистому одязі. Так, тобто гарний, урочистий, святковий ми його ще називаємо. З'єднайте, будь ласка, малюнок і назву одягу, урочистий одяг. Далі ми бачимо діток у одязі для прогулянок, або ми ще кажемо повсякденний одяг. Об'єднайте, будь ласка, одяг і діток, назву одягу і малюночок дитини у одязі для прогулянки. Наступний одяг на малюночку який? Шкільна форма. Звичайно, нам необхідно об'єднати малюночок і назву шкільна форма. Ну і останній малюнок – театральні костюми. Так, це не просто якийсь там одяг, а його вдягають саме на якісь там свята, тому що це театральний костюм. Об'єднайте, будь ласка, малюнок із назвою одягу. Який же висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Що дотримування правил гігієни допомагає зберегти наше здоров'я і життя. Я хочу, щоб ви ще виконали інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках.
А наостанок оберіть, будь ласка, зірочку, яка відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я, діти, дякую вам за роботу на уроці, дякую за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.